Друзі, всіх вітаю на каналі. Як і обіцяв, роблю відео про е, купівлю даного електромобіля з Америки. Е, в цьому відосі розповім е, про наш досвід е, покупки з Америки, і які ризики, і який час е, витратили на доставку автівки. Отже, роблю, а, скидаю пробіг. Зараз поїдемо по справах і вам заодно розповім, скільки нам обійшлося дане авто і скільки вона до нас їхала. Отже, роблю лівспай і поїхали. Отже, друзі, почнемо з самого початку. Йшов двадцять перший рік. Виникла потреба мати другий автомобіль. Звісно, що хотілося витратити якнайменше коштів і отримати якнайбільше ефекту від цього. Розуміючи, що електромобілі – це неодмінне майбутнє, вирішили придбати електроавтомобіль. Спочатку розмірковували про придбання його в Україні. І на той момент, на двадцять перший рік, самий низ ринку це був шість-сім тисяч доларів. Я навіть декілька варіантів переглядав, їздив, дивився. Але <laughs> ви знаєте, що мене, як то кажуть, насторожило у даному варіанті, що коли я хотів проїхати реально, скільки автівка проїжджає, чомусь продавці завжди знаходили якісь варіанти, то в них немає часу, то ще щось. Ну, тобто я хотів безпосередньо проїхати на автівці і розуміти, скільки саме пробігу вона, вона проїжджала. Низ ринку це зазвичай були автівки одинадцятого-дванадцятого року. Як ми знаємо, після тринадцятого Nissan дещо модернізував дані автомобілі. І все ж таки вирішив, що треба придбати автівку після дванадцятого року, починаючи з тринадцятого. Більш-менш адекватні варіанти, варіанти, які нещодавно заїхали в Україну, так би мовити, без пробігу по Україні, коштували в районі десяти тисяч доларів на той момент. Отже, розуміючи, що і бачивши інший досвід інших людей, які замовляли на той момент авто з Америки, що можна почекати два-три місяці і зекономити, грубо кажучи, два-три тисячі доларів, які також треба ж заробити. Отже, вирішили купляти авто з Америки. Знайшовши підходящий варіант, Шкода, що на фото не було видно здоров'я батареї, оцих поділок палок, так би мовити. Але бачив пробіг на батарейці, яка мала орієнтовно там сімдесят відсотків заряду, бачивши пробіг п'ятдесят кілометрів, це, в принципі, нас задовільняло. Тим паче, що пошкодження були, так би мовити, незначні. Це замінити дверки та колесо заднє зі ступицею. Зараз, до речі, вставлю. Отже, придбали ми автомобіль на аукціоні за три з половиною тисяч доларів. Заздалегідь я вже ж прорахував його вартість орієнтовну в Україні. Тобто купівля та доставка в Україну з постановою на облік вартувала б нам в районі шести з половиною тисяч доларів, максимум до семи. Ну, так би мовити, я це все прораховував. І це на той момент був е, самий низ ринку. Е, тобто, що б ми мали? Ми б мали авто по ціні низу ринку, і ми б мали авто без пробігу в Україні. Бо, чесно кажучи, ті автівки, які я дивився, ну, вони були е, зазвичай е, після таксі, такий собі стан, чесно кажучи, та й не зрозуміло, наскільки чесний би був там пробіг. Бо там був і двісті тисяч пробігу, а на, на автівках, а таке враження, що там, ну, всі чотириста. Отже, після місяцю покупки почались, так би мовити, перші е, дзвіночки, <laughs> так би, ризики, не ризики, я не знаю, як, як правильно це сказати. Бо на той момент авто ми придбали у Каліфорнії. І, чесно кажучи, я і саме і хотів, щоб авто було з південних якихось штатів, бо бачив автівки, які заїжджали в Україну з Америки, з північних штатів Америки, яким були по два-три роки, а дивлячись на підвіску, дивлячись на стан самої корозії в цьому металу, таке, таке враження, що автівки там вже десять-п'ятнадцять років. А тут, ви знаєте, з Каліфорнії є, так би мовити, і плюси, те, що, ну, побачивши на авто, в якому десять років, І вся, вся підвіска, всі гвинтики, вони блищали, таке враження, що ну, автівка з'їхала з конвеєру вчора. І це не дивлячись на те, що сто п'ятнадцять тисяч пробігу вже було на авто. Отже, на той момент в Каліфорнії виник дефіцит морських контейнерів, в яких перевозять авто. І, і виходить, що ми придбали авто і оплатили його у листопаді місяці двадцять третього року, а авто вирушило до нас лише у, у січні двадцять другого року. Отже, бачиш, бачучи у лютому місяці, що авто вже, відстежуючи його е, по трекінгу, бачучи, що авто вже підпливає до України, двадцять третього лютого я оплачую доставку тисяча вісімсот доларів. Бачу, що авто підпливає на кораблі до Одеси, проплативши, і двадцять четвертого всі вже знають, які від-, як відбувалися у нас події. До нас повномасштабно полізли кацапи. І, і, і взагалі тоді навіть не думалось про автівку, ну, бо самі розумієте, які тоді були події. Отже, про автівку вже пізніше а, згадали. Важко про це роз-, розказувати, але а, будемо казати так, як воно було насправді. Через деякий час згадали про автівку, відстежили номер і бачили, що авто вже пливе в Грузію. Отже, автівку розгрузили в Грузії десь орієнтовно у травні місяці. Пропонували варіанти доставки на той момент з Грузії, але доставка до війни коштувала з Грузії шістсот доларів, а під час поч-, по-, повномасштабного вторгнення зросла майже в десятеро. І в листопа-, у травні місяці двадцять другого року нам пропонували доставити її в Україну за п'ять тисяч доларів.
Ну, не маючи на той момент таких коштів, та і за рекомендацією тих людей, через яких я замовляв авто, вони пропонували почекати, бо розуміючи, що ціна буде зменшуватися. Але так як дуже багато авто, які прямували в Одесу з Америки, всі перенаправили до Грузії. До Грузії і тим самим збільшивши ажіотаж на доставку з тієї країни. Вже в вересні місяці двадцять другого року, коли вартість доставки була більш-менш адекватна, почали рухатися в цьому напрямку, в напрямку якраз доставки. А ви знаєте, як, як собі почували, коли, маючи на той момент дефіцит палива в країні, і ти знаєш, що ти заздалегідь придбав автівку, електроавтівку, і не можеш нею користуватися, бо вона десь там. Але кошти то таке. Дай Бог здоров'я нам та миру в нашій країні. Отже, автівка на, до нас потрапила лише е, в жовтні двадцять другого місяця. І в грудні ми її поставили на облік.
Року може.
Поставили на облік. Отже, більше року, більше року вона до нас їхала. За цей час могла б зекономити доволі таки багато коштів. І та сума, на яку ми розраховували, ще раз повторюсь, шість з половиною, максимум до семи тисяч доларів, виявилася у розмірі дев'ять двісті. дев'ять двісті тисяч доларів нам вийшла автівка повністю з розмитненням, з ремонтом, з покупкою килимків, бо в Америці килимки ще були на фото, а в Грузії вже вони пропали. Ну, це, це життя, ось, ось такі ризики, бо багато хто питав, які є ризики, дуже багато ризиків. Але бачивши, як люди, замовляючи авто, і приїжджали, і мої знайомі, і до них приїжджала автівка там півтора місяці, два місяці, і авто вже в Україні. Бачите, наважився, але ну так склалися обставини. І хвала Богу, що взагалі авто до нас приїхало, бо мав інформацію, що деякі М, Деяким навіть не вдалося чомусь з певних причин е, повернути авто з Грузії в Україну. Отже, друзі, дякую за ваші коментарі в попередньому відео. Дякую за підказки. Е, Дякую за те, що, до речі, підказки. Дуже приємно а, виявилося їздити, коли ввімкнене опалення і ще кондиціонер. Це дуже е, допомагає, а особливо ось у таку погоду, коли е, температура нульова на вулиці, д- е, висока вологість, дуже м, потіють вікна, а коли з вімкненим кондиціонером набагато так приємніше їздити. А, Отже, батарейки у нас залишилося п'ятдесят два відсотки, проїхали ми майже чотирнадцять кілометрів. А, Весь час цей працює пічка, працює кондиціонер для кращого е, обдуву вікон. М, а, Дуже хотілося би е, у коментарях, а, щоб ви написали, і які складнощі, чи у вас все пройшло дуже гладко у придбанні авто з Америки. Ну, також би, щоб ви поділилися власним досвідом. Є в цьо- в цьому сенс, чи е, краще придбати авто безпосередньо в Україні. Е, дуже багато було питань, е, на що саме звернути увагу при купівлі даної автівки в Україну, як перевірити батарею. Мені здається, що самий оптимальний і саме вірне рішення — це безпосередньо зарядити автівку до повного і просто фізично е, з продавцем сісти, проїхати, е, перевірити зарядка, заряджає швидка зарядка, заряджає повільна домашня зарядка. Бо знайомий також хотів придбати, і начебто все працює. Заїхали на швидкісну зарядку, так, все заряджається. А потім ще, а давай перевірю звичайну ну, зарядку. Вмикає, а звичайна зарядка не працює, якісь проблеми е- з інвертором на авто. Тобто це все треба перевіряти при, при купівлі. А так взагалі, як саме перевірити, ну, я не знаю, бо зараз дуже багато умільців мо-, можуть і поскидати показники батареї, і на табло у вас буде все гарно, начебто там здорова батарея, гарний стан, а насправді проїжджає дуже мало. Отже, пишіть ваші коме-, ко-, коменти з цього е, приводу, як ви рахуєте.
Варто купляти таку автівку, чи не варто, чи краще їздити на автівці з Д В З. Звісно, ще раз повторююся, дане авто підходить для тих людей, які мають власну розетку. Які мають власну розетку, і їхній добовий пробіг, їхнього добового пробігу вистачає, вистачає акумулятора, щоб проїхати. Бо нам, ну, влітку нам взагалі, от, це одна з найвбитіших батарей, які я взагалі бачив. Влітку нам її вистачає повністю. Влітку автівка заряджається лише вночі по дешевому тарифу. Нам вистачає тих п'ятдесят-сімдесят кілометрів влітку, нам вистачає з головою. Взимку зараз так, ну, на одну поїздку до міста вистачає. Зараз розхід електрики автівкою більший, зараз вже е, дозаряджаємося і вдень. Щодо вартості е, даних авто на даний час, е, ну це ви можете безпосередньо зайти в оголошення, перевірити. Я так дивився, низ ринку починається від п'яти тисяч доларів, ну а вже більш-менш е, автівки в гарному стані, з гарною батареєю вже стартують від семи тисяч до дев'яти, десь у такому діапазоні. Багато їх зараз завозять не тільки з Америки, а також з, з Норвегії. І тобто за орієнтовно вісім тисяч доларів можна придбати вже авто в гарному стані, цілу, яка не потребує ремонту, та з гарною батареєю. Щодо батареї, там були такі коментарі, що оці всі кошти, які зараз економляться, вони підуть на купівлю е, іншої батареї, нової, чи перепаковка, чи е, бушної, так би мовити. А, і це дійсно у цьому є частина правди. Бо на даний момент, наприклад, автівка нам коштує вісім чотириста, стала нам дев'ять двісті, мінус вісімсот доларів, які ми зекономили вже за рік. Тобто на даний момент нам авто обійшлось вісім чотириста. Але е, ви ж не враховуєте те, що якщо ви їздите на автівці з Д В З, то у вас, наприклад, може зламатися двигун.
І капіталка, у мене був такий випадок у вісімнадцятому році, був на Citroen Berlingo, зламався двигун, і тисячу доларів я витратив на ремонт двигуна. Це лише запчастини, бо робив я його власноруч. Тобто, ну, також є такі фактори, які треба, мабуть, враховувати. Ще були запитання, а що робити, коли, ну, висаджується батарейка в ноль. У нас зараз залишилося п'ятнадцять відсотків батарейки, ми проїхали двадцять дев'ять кілометрів. І що робити тоді, коли батарейка повністю сіла, авто вже не їде? За рік експлуатації лише три дні тому трапився такий випадок, що дружина не доїхала півтора кілометра додому. Вона просто не врахувала той момент, що був великий снігопад, була велика хуртовина, і коли навіть техніка проїжджала, розчищала дорогу, то вже за двадцять-тридцять хвилин вже двадцять-тридцять сантиметрів снігу вже знову було на дорозі. А це, звісно, зменшує відстань пробігу автомобіля. І тепер у нас в автівці з'явився такий ключик на десять, який тепер постійно буде <laughs> жити в автомобілі. Просто зняли клему з акумулятора, почекали декілька секунд, з маленького акумулятора, який під капотом знаходиться, почекали декілька секунд, авто перезагрузилося, так би мовити, і з'явилося ще п'ятнадцять відсотків, яких вдосталь вистачило для того, щоб доїхати до будинку. Також ось така дорога. Ось подивіться, погляньте, коли ось так от автівка їде по такій дорогі. Та, також зменшується пробіг е, автомобіля, але е, незважаючи на те, у нас сьогодні е, нульова температура і пічка, звісно, менше використовує е, заряд батареї. І ми, у нас залишилось дванадцять відсотків, і ми вже проїхали тридцять кілометрів. Друзі, якщо вам сподобалося таке відео, з вас вподобайка, мені буде дуже приємно. Я буду бачити, що є зворотній зв'язок. Нам, ну, думаю, що максимально я відповів на ті запитання у коментарях, які були в попередньому відео. Якщо о, в когось ще такі виникають запитання, пропоную, пишіть у коментарях. Буду намагатися відповідати якомога швидше і змістовніше. Ну а на ті коментарі, які важко відповісти у коментарях, то буду знімати відео, якщо таке буде необхідно. Всього доброго, друзі! Отже, зараз робимо фоточку Ліфспая. Проїхали ми тридцять кілометрів, тридцять один, десять, одинадцять відсотків залишилося. І зараз ми побачимо, Е, Розхід у нас був п'ять і сім кілометрів на кіловат. Отже, друзі, всього доброго!